Вони не такі могутні, як чорні орки, але їхній броні немає рівних. Заковані в броню орки з темних земель готові витримати будь-який удар, а потім відстрелити комусь бошку або навпаки. Новий монстр хоче зжерти щось смачненьке. Скавен? М, підійде. Нова важка піхота для орків. У них неймовірно товстенна броня та невпинна жага до завоювань. Є два різновиди орків ближнього бою. Це орки з мечем та щитом та орки з дворучним молотом. Їх товста броня робить їх дуже повільними, але дуже живучими. Нова артилерійська одиниця орки з пушками. Вони стріляють недалеко та мають невеликий боєзапас, але їх постріли дуже ефективні, а якщо діло доходить до ближнього бою, то вони завдяки своїй товстенній броні можуть доволі довго в ньому виживати. Darklands Drake, монстр із темних земель, має неймовірно велику масу та величезну кількість Х П, але маленьку шкоду у ближньому бою. Тому він може лише утримувати ворогів на місці, доки наші орки роблять свою чорну справу. Наїзник з темних земель. Він наймається уже у комплекті зі своїм маунтом. Цей юніт більш крутіший, ніж попередній, тому що на ньому сидить крутий орк. Ну і наш старий добрий знайомий Варбос з темних земель. Дуже крутий орк, який тепер веде ще крутіших хлопців до нових перемог. Щоб наймати нові підрозділи, потрібно будувати нові бараки. Бараки орків з темних земель. Усього їх чотири рівні. Новий герой Darklands Drake Riders, який має особисту гілку прокачки, яка доступна із дванадцятого рангу. Новий лорд Варбос із темних земель. У нього є своя унікальна гілка прокачки.
Дякую за перегляд і до зустрічі! Ссылка на мод буде в описі.